Короче, всім здрасте. Ми решили ось з пациками дружно записати відосик. Як нас охуенно кинули, ебать.
Очередной раз.
Очередной раз і не хочуть вивозити, ебать. Охуеть.
У мене від початку війни вже другий раз така хуйня. Перший раз мене їбали в Ніколаїв і теж кинули в розвідку боєм, блядь, і забили на нас хуй. В 10 часов ранку вже всі знали, що нас беруть в окруження, і ніхто ніхуя не сказав. Їбашити нас почали, блядь, ближче до часу дня, і ми звідти сйобувались, блядь, як могли.
А ми цей раз зайшли, сказали, буде артилерія. Там чуть ли, блядь, не носа нас буде прикривати. Авіація, все було, хімарси, все було.
Хімарси, хімарси, блядь, мали.
Все буде, точніше, було.
Мало згорнути все, блядь, со свого путі, а ми мали зайти на зачистку.
Ага. Да.
А получилось, що ми не зайшли на розвідку боєм, і нам про це ніхто навіть не сказав. Не було ніякого нахуй прикриття, блядь.
Да. Ми получили такої пізди.
Ми в итоге заїжджаємо, їбать.
Три раза.
І сразу на нас виїжджає вже колона. Пацан з РПГ вже вилітає, їбаше по командирській машині. Нас вже там ждали. І це одна причина, що танкісти натупили, поїхали не той дорогою. Якщо б ми правильно поїхали, нас би сразу окружили і нам би там пізди дали.
Ну, саме інтересне, то що танчики вернулись, а нам сказали їбашити в бой вперед на мінне поле, блядь, без танчиків. Оце, сука, саме інтересне. І розстрілювати міни з утьоса, нахуй.
Да.
Слова комбата: давайте, мальчики, ви ж морська піхота.
В то время...
З нами Бог.
З Бог.
З вами Бог.
З вами Бог.
Да, и в то время, пока я расстреливал мины с утеса, по нам в машину въебала РПГ.
Да.
После чего мы спешились, получили немного пизды и дали пизды, сколько могли, и нас командир роты
Да.
Що приїхало?
эвакуировал.
Ну і в итоге нас відправили на третю точку дислокації, щоб чисто отойти. І по нам сразу почала їбашить.
Вихода, вихода, банзик нижче, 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 банзик нижче.
Вихода, вихода, нижче спускайся.
В итоге пацани даже окопи не встигли дорить, вже почали їбашить і сразу 300, 200.
Там пизда. Ну-ну.
І за 2 дня стільки людей покосило, що то просто пизда.
Пішло. Ебать, приходи.
Град.
Рот хуй. Этот. І що в итоге? В итоге більша половина батальйону, так сказать, в батальйоні плюс-мінус до 1000 чоловік.
Що до 1000 було, да.
Більшої половини з нами вже нема. Отаке у нас охуєнне командування, яке вже третій день підряд відправляє людей на м'ясо.
Знаєш, що їх там просто роз'їбуть, так як роз'їбали всіх остальних. Кожен день заїжджає якась нова рота. І її роз'єбують, і, блядь, процентів 70-80 личного состава просто остається, блядь, 200-ми, 300-ми лежати, там вмирати. Вот і все.
Ну, короче, ребятульки, якось так. <laughs> Якщо ми виберемося з цієї пізди, <laughs> я виложу це в TikTok.
А ми виберемося. По-любому.
Надо в'єбувати отсюда.
Ми должны вибратись.